Далі передача на Никоненко. Никоненко зараз пробиває, ні, повз. Так і зараз Бугаєнко отримує м'яч. Ходак, що буде робити? І Ходак далі ні, передача не точна. Це тайм-аут, у нас знову гра.
Продовжується боротьба за м'яч, а бачиш, як почалась тривога, відробили на заміну.
Так, Степанченко. Степанченко. Ні, Степанченко, Гераскевич втрачає м'яч і Давиденко. Давиденко не зміг обіграти зараз воротаря. Але Степанченко зараз відбирає м'яч. Ну там більш, напевно, дійсно провина Гераскевича була. Так і зараз виходить Юхименко один. Так, Гераскевич зараз віддає передачу вперед на Гаряєва. Гаряєв. Вибиває з його під ніг м'яч і Бала зараз не з м'ячем.
Вибити з м'яча німці.
Да. І віддає зараз на Давиденка і забиває Давиденко. Залишилось п'ять з половиною хвилин зараз у нас до кінця гри. І зараз Владислав Зоря забиває на пусті ворота. Владислав Зоря. Рахунок один один. Та зараз трохи більше хвилини залишилось. Потрібно і команді T L T, і команді Лінкос йти в атаку. Якщо вони хочуть перемогти, і зараз Давиденко. Ні, Пострілко занадто довго зараз готує м'яч для виконання ауту. І буде виконувати Гераскевич. Гераскевич потужно виконує і зараз забиває. Юхи. Остання хвилина, вже не так багато часу. І зараз Шульга пробиває. І буде зараз кутовий на користь. Все, зараз Гераскевич б'є по воротам і сейв зараз від.